Не віриться, що мені пощастило опинитися тут. У місці, де повновладно панують сили природи, запрошуючи кожного, хто завітав сюди, прийняти виклик. Саме тут, від Мигії до Олександрівки, Південний Буг тече в крутих кам'янистих берегах, утворюючи вузький каньйон з величними гранітними скелями, водоспадами та островами. Я був здивований дізнатися, що одна з кращих в Європі природних трас водного слалому знаходиться тут, і мені випала нагода її випробувати. Якщо я зможу це, я зможу що завгодно. Не перемогти стихію, а хоча б вистояти перед нею. Довести не комусь, а самому собі, на що я здатен. Відчути себе маленьким, майже крихітним, беззахисним перед гострими піками і невагомим для потоку води. Проте наважитись, зібрати свою внутрішню міць і здолати цей шлях, щоб після цього відчути себе знесиленим і в той же час найсильнішим. Так може тільки Південний Буг подарувати незабутні враження спілкування з природою і випробувати твій характер.